Каже українська влада, що немає в бюджеті грошей для підвищення зарплат військовим, для підвищення зарплат лікарів, вчителів, для підвищення мінімальної оплати праці, для підвищення прожиткового мінімума. На це все грошей немає. Але є гроші на підвищення зарплати там членам Рахункової палати до 500 тисяч гривень на місяць зарплатку люди отримують. Є зарплати, є гроші для того, щоб підвищувати зарплати помічникам депутатів, підвищувати бонуси самим депутатам. І саме головне, є гроші на дороги. Так, друзі, на дороги. 2 дні тому на Прозоро з'явився тендер. Уявіть собі, тендер на будівництво дороги в Київській області до аеропорту Жуляни, до аеропорту, який третій рік не працює. І знаєте, яка сума тендеру? 1,5 мільярди гривень. 1,5 мільярди гривень вони готові закатати в асфальт в Київській області до аеропорту, який не працює. Не машини купити військовим, не дрони купити військовим, не допомогти переселенцям. Ні, на це грошей немає. А от закатати в асфальт 1,5 мільярди, от на це гроші є. Хоча, я думаю, всі прекрасно розуміють, що закатається там максимум мільярд, а можливо й того менше. Все інше, як завжди, буде розкрадено. Ось так от українській владі потрібна перемога. Вони думають не про військових, які кожного дня боронять Україну, а вони думають про те, як в критичний для них момент швиденько по новенькій трасі тікати в аеропорт і літаками з мішками готівки тікати з України. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.